Скрипка його і Богдан Антонович – це було одне ціле.
Не кожен може грати на скрипці Паганіні.
Богодар Антонович є засновником модерної української скрипкової школи.
Ну і Три, чотири. Поїхали.
Я надзвичайно ціную Богодара Антоновича і як людину, як старшого товариша, колегу, от, але в першу чергу, звісно, як геніального музиканта. Которовича вирізняло не зовнішні якісь ефекти. Якщо він десь і рухався зі скрипкою, міг десь і підсісти, і пружно десь ногами це все відіграти. Але це все було настільки органічно, що це я особисто ніколи не сприймав це якісь як, як зовнішні ефекти, коли у нас деякі е, люблять це все скинути смичок, закинути голову назад. В нього це було абсолютно природньо.
Перебуваючи вже в такому достатньо поважному віці, він постійно шукав якихось нових способів ігри і концертного сценарію, і представлення публіці. В такому плані він залишався завжди молодим.
Здається мені, що я був майже на останньому концерті Богодара. Це Польща, Познань, оркестр Богодара Которовича. І ми чекали на вихід на початок концерту, сиділи в залі. І коли він вийшов, там такі сходи були. І коли Богодар вийшов, якось він так ніс руку, що було видно відразу, що це глиба вийшла, що це вийшов маестро, дуже великий м- музикант.
Життя людське таке, що всілякі є обставини життєві, кидають людину в різні боки. І нелегко буває людині втриматися на якійсь такій висоті мистецького само, самовіддачі, але Bohodar Kotorovych якраз до цього прагнув. Я розкажу один випадок, який мене познайомив з Богодаром. Це був, наскільки я пам'ятаю, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, початок року. Я був тоді у уряді віце-прем'єр-міністром. І мені з Лондона позвонив Bohodar Kotorovych. Позвонив і каже, що він тут, в Лондоні, в нього нова сім'я, і він стоїть перед проблемою, що робити. Він мріє про те, щоб вернутися додому із своєю сім'єю. Але куди повертатися? В нього немає квартири. Бо він так вийшло в його долі, що перше він розлучився, і в нього нова сім'я. Це був період дуже важкий для України. Але я сказав, що Богодар Антонович, я постараюся щось придумати. Якщо вдасться, я б дуже хотів би, щоб ви повернулися в Україну.
І, е, прислуховуючись до його порад, ми повернулися, народили Антона в дев'яносто третьому році, нашого синулю.
І справді, уряд допоміг, і йому виділена була трьохкімнатна квартира. І він вернувся із своєю дружиною Євгенією Басалаєвою, піаністкою відомою. І після того у нас не бувало тижня, щоб ми з ним не зустрічалися. Бо він задумав створити ансамбль «Київські солісти».
Не маючи великої надії, що все ж таки щось буде і створиться державний камерний ансамбль, Богодар почав працювати в цьому напрямку. Це був дуже тернистий шлях, важкий шлях. У дев'яносто третьому році ми виїжджаємо до Сіднею. Це був такий дуже гарний епізод, дуже цікавий епізод нашого життя, тому що інша країна, багата країна, де вирує мистецтво. Це була така повага до українських артистів, взагалі повага для мис-, до мистецтва, до класичного мистецтва. Ем, ми були щасливі.
Богодар був страшенним трудоголіком взагалі. По життю працював він, якщо можна було вночі працювати багато, він працював, якщо можна було не спати, він не спав. Всі відпочивають, <laughs> їздять на паті, на якісь там зустрічі, а Богодар працює. Пішли ввечері, дуже вже пізно було, весь час, коли ми поверталися, винаймали будинок, дуже гарний, а Богодар дуже любив таке квіт, як лаванда. І от <laughs> ми йдемо з ним до того будинку, а він зриває цей кущик потрошечки і каже: «Боже, яка лаванда, як, як я люблю лаванду». Він навіть собі е, одеколони купував ці туалет, туалетна вода тільки з лаванди. Всі знали і привозили з-за кордону. І от, значить, він лаванду, лаванди. І от одного разу, десь через півроку, він підходить до того куща, <laughs> а на кущі нічого не залишилось. Ми так сміялись. Коли ми повернулися з Сіднею, наше повернення припало на підпис щодо створення Державного камерного ансамблю «Київські солісти». У дев'яносто шостому році з відкриттям Національної філармонії України після довгої перерви відбувся перший такий, знаєте, відкритий яскравий концерт ансамблю «Київські солісти».
Він дуже переживав за той ансамбль «Київські солісти». Кожен концерт, то треба було десь бігати, і я старався якось допомогти йому. Треба було і, і пульти, і ноти, і все, що за все, техніку, всякі ото. І, а, а кому робити? Що ще не хватало, щоб, щоб Богодар тим займався, то, то ми вже старалися все, що, що могли.
Коли ансамбль отримав статус державного, от, то Bohodar Kotorovych запрошував мене і неодноразово для проведення концертів. У нас були гарні стосунки колежанські, і коли треба, він серйозно мені допомагав. Ви знаєте, мені здавалося, що він, він трагічна фігура. Він фігура трагічна, і, і він жив з таким якимось надримом, надривом. От. Ну, мені так здавалося, в всякому разі. Хоча він був надзвичайно вмів бути веселим, життєрадісним, страшенно любив оцю, цю молодь, котра це ж його всі вихованці. Він в цьому просто, ну, купався в цьому всьому. Стабільний пульс, прошу. Три, і.
У нас була історія, коли хтось з наших оркестрантів запізнювався, обов'язково ввели такий штраф. Ставилась кепочка, Богодар Антонович свою кепочку знімав, ставив на стільчик, і кожен мав там по п'ять гривень кидати. Потім одного разу запізнився Богодар Антонович, і ми йому нагадали. <laughs> Він положив п'ять гривень в кепочку.
Нам надзвичайно цікаво було мандрувати разом. Це так було весело. Я пам'ятаю, ми летіли в Японію, просто всі за животи хапалися вже, бо в тата якийсь невичерпний запас анекдотів був. Навколо тата гуртується купка, і вже всім весело, і вже всі забули про те, що стомилися і чекаємо довго на рейс. Якась чудова така в нього риса оця.
Львів, неначе та відправна крапка в житті Богодара Антоновича, значив дуже багато. Я можу різноманітно і різносторонньо розказувати, що значив Львів для Богодара Антоновича і що значив Богодар Антонович для Львова. Ну, уявіть собі, приїжджає такий знаний маестро. І що ми робимо? Ми йдемо на вулицю Коперніка до восьмого номеру. Ми заходимо в такий так званий львівський дворик, піднімаємось на другий поверх, і далі він каже, а далі не йди. Тому що от за цими дверми я колись маленьким хлопчиком жив тут своїм батьком і своєю мамою. Тут народився мій брат Олег, а тут зараз живуть зовсім інші люди. Можливо, по тій причині, що в дитинстві Богодар не мав достатньої кількості того материнського тепла, тому що мати дуже рано померла, Він в своєму серці мав велику любов до своїх дітей. Я пам'ятаю, коли Мирося маленька ще була, коли вона приїжджала на наші спільні зустрічі, з якою любов'ю Богодар Антонович завжди до неї відносився. А коли народився маленький Антон, це було безмежне щастя батька. Він і назвав його Антоном в пам'ять свого батька.
Він жив оцими своїми дітьми, своєю донькою Мирославою і своїм синочком Антоном, якого теж вони віддали в музичну школу, і там він також за це переживав. І я скажу вам, хоч це була друга сім'я, але він не поривав ні зв'язків із попередньою сім'єю, передусім із Мирославою донькою. Він до нас, до мене в гості часто кілька разів приїздив із Мирославою, і з своєю внучкою. А за Антона він особливо вболівав, хоч вже в останні роки він з Євгенією Басалаєвою і, як кажуть, як подружжя не жив. Чомусь він вирішив усамітнюватися, жив на окремій квартирі, знімав.
Я навіть тоді не, не усвідомлював собі, що він такий прекрасний музикант зовсім. Але з дитинства чув, як він грає на скрипці, чув ці прекрасні звуки, він <laughs> дуже, дуже добре грав на скрипці.
Родинні зв'язки надзвичайно важливі для мого тата були і дуже-дуже радів. Я щаслива, що він застав Надійку, що він з нею познайомився, що він з нею грався. Тому він радів Надійці, тому він радів мені, тому він радів моєму братові Антону. І фактично, ну от Антон, він має прекрасний голос, такий, як у дідуся. Він продовжує нашу лінію теж. Надійка, Надійка, ти будеш музикантом? Так. Ось, Надійка теж, можливо, буде музикантом.
Дуже таким цікавим фактом в житті Богодара це був Богодар і Паганіні. Я би навіть насмілився назвати Богодара Которовича українським Паганіні, бо в тридцять років, коли... Ні, це не було тридцять, ще не було тридцяти років, коли в Генуї е, Которович став одним з переможців цього знаменитого конкурсу, він вже потім з Паганіні не розставався, адже ж він привіз на Україну флорентійські етюди, які дуже часто давав своїм студентам, учням, і сам їх виконував.
У дев'яносто дев'ятому році відбулася ще історична подія в культурному житті України. Це е, окремим літаком до Києва була привезена з Генуї, музею Паганіні, скрипка самого маестра Паганіні. Це дійсно видатна подія, тому що, по-перше, було це вперше в Україні, таке дійство. По-друге, не кожен скрипаль, тільки одиниці були удостоєні грати на цьому легендарному інструменті. Коли привезли скрипку, він мав декілька репетицій, він мені говорить: Женя, ти знаєш, щось от якось скрипка, вона щось змінилось у звуці. Якось вона не так співає, як вона співала колись, мені здається. Взагалі він до інструменту завжди як до живої людини, до істоти відносився. Він каже, може, щось вразило її. Я кажу, ну вже треба грати, вже нікуди не дінешся.
Я потім з подивом слухав, що розказував Богодар Антонович. Перш за все, що він мені сказав, ти знаєш, я вийшов на сцену, і мене не покидало почуття, що за мною хтось постійно спостерігає, дивиться мені в спину. Ну я кажу, Богодар, ну очевидно, що дивиться в спину, адже за ланштуками багато людей знаходилося, сек'юріті, які оберігали. Каже, ні-ні, це було щось значно сильніше. Я ж привик, каже, до людей за сценою, а це було поряд зі мною.
Я пам'ятаю, як він переживав, коли його удостоїли честі грати на скрипці Паганіні. І він цього найбільше, найбільше бажав і найбільше боявся. І я пам'ятаю, як він зіграв, і потім мені на другий день зателефонував, чи на третій. Він казав, я, каже, слава Богу, я звільнився. Я звільнився. Тобто, в мене таке було враження, що начебто він виконав якусь місію, яка була на нього покладена, бо, наскільки я пам'ятаю, після того я не пригадую, що він грав десь на скрипці. Мені здається, що він більше скрипки на публічно в руки не брав.
Потрясінням став факт, що Богодара, для Богодара це був останній концерт як скрипаля. Тому що саме після цих двох концертів, через декілька місяців у Богодара захворіла рука. І скільки ми не лікували декілька років, він так і не зміг повернутися до концертної діяльності як скрипаль. І в нього почався новий етап, новий період. Це Bohodar Kotorovych диригент.
Йому сподобалось диригувати. Я пам'ятаю, як він мені так трошки з юмором розповідав, коли він попросив Володі Кожухаря дати йому кілька уроків диригування. Ну і Кожухар сказав, що от перше, що ти мусиш зробити, от там цвях в стінці, от і диригуй на чотири, щоб весь час обходив той цвях. Я не знаю, як то робиться, але ну, то, напевно, то ж треба якось. І коли Богодар зробив то з першого разу, Кожухар сказав, ну, так, хватить і все. І більше йому не дав уроків. Він сміявся, каже, боїться конкуренції.
Як диригент він був просто дивовижний. Я пригадую, він диригував, я сижу і бачу його спину, і мене здається, що нема жодних рухів, що він нічого навіть, начебто він цим оркестром не керує, не керує. Але там грала його міміка, його обличчя, він міг бровою, невеличкою гримасою дати зрозуміти ансамблю, чи він задоволений, чи ні. І його та паличка робила такі маленькі, ледве помітні рухи, але цей оркестр жив ним, і вони на нього дивилися якимось обожненням і, я б сказав би, навіть завороженням.
В собі він мав не тільки музиканта, і не тільки скрипаля, і педагога, а ще й, безумовно, актора. І недаремно він, як диригент, не маючи такої, знаєте, рафінованої диригентської техніки, він, тим не менше, мав бачення музики і відчуття. І він це компенсував просто всіма інтуїтивно, всіма засобами, які він міг володіти як актор. І всі були переконані в правильності і в, я би сказав, навіть в єдиноправильності тих інтерпретацій, які пропонував Богодар Антонович.
Була ще така історія, що е, тато виступив як драматичний актор. Він читав казку. Ця казка – це просто подарунок мені на все життя. Можливо, в дитинстві я й не чула від нього казок, але тепер я маю її в записі. Він проявився так, просто драматичні актори знайшли, що в нього є талант, а він на це казав: не знаю, може і є талант, але я читаю і граю так, як велить мені серце. І от так от він до всього відносився в житті. От так, як велить серце.
В далекій Іспанії жив собі маленький бичок, і звали його Фердинанд.
Йому подобалося просто сидіти і насолоджуватися ароматом квітів. Коли він побачив квіти в голівках чарівних дам, він просто сів і став нюхати квіти. І він був дуже щасливий.